Закарпатська туристична організація оголосила 2024 туристичний рік на Закарпатті роком квіткового туризму. Про це повідомив президент організації Федір Шандор на своїй сторінці у Facebook 1 квітня. В Ужгороді вже розпочався сезон цвітіння сакур, квітнуть дерева приблизно 2 тижні. У цей період розпускаються й інші екзоти, зокрема яблуня Недзельського та мигдаль. Чи багато туристів вже приїхало в Ужгород, ми дізнаємось від гідеси, співорганізаторки «Сакура Фест 2024» Марії Заболотної. Вона з нами на прямому зв'язку. Марія, вітаю.
Доброго дня.
Одразу не можу не похвалити картинку, <laughs> ту, яку я бачу, і ті квіти, які вже розпустилися. Чи багато зараз сакур цвітуть в Ужгороді?
Так, на ці вихідні ми приблизно розуміємо, що буде пік квітіння сакур. Я зараз знаходжуся на перехресті вулиць, де дуже багато дерев в різні сторони. В нас багато хто зараз фотографується. Звичайно, що так як це житловий квартал, на сьогоднішній день тут багато і автівок, і гостей, і людей, але на вихідні ми плануємо перекривати центральні вулиці для того, щоб було зручніше робити фото, відео і взагалі гуляти цим кварталом.
Якщо говорити про цьогорічний сезон цвітіння, десь на цей час і планували, що дерева будуть розпускати квіти саме в цей період?
Ні, коли ми зібралися на початку лютого для того, щоб сформувати програму і приблизно зробити такий чорновий макет для туркомпаній і пропозицію для інших регіонів, ми планували на кінець квітня, на 20 числа. Десь тижні два тому ми розуміли, що це не актуальні дати, що треба їх змінювати, і перенесли Сакура Фест на наступні вихідні, на 12-13 квітня.
Чи відреагували туристи якось на це? Чи встигли на власне пік цвітіння зараз, яке триває в Ужгороді?
Індивідуальні невеликі групи, родинні тури, так, вони, звісно, перебронювали готелі, так як на початок квітня ще були місця, і сильно цей сезон у нас не, ну, ці дати не актуальні. Але великі туркомпанії, ті, хто пробронювали там групи, готелі, да, тобто цілими автобусами, вони, звісно, не такі гнучкі і змінити дати вже було неможливо.
Цікаво, звичайно, порівняти з вихідним днем, але якщо, наприклад, говорити просто зараз, от 11:30, п'ятниця, чи багато зараз людей поряд із деревами?
Ну, на мій погляд, я зараз бачу приблизно 7 таких крупних великих дерев. Біля кожного дерева людей по 5, по 7 і черга збоку.
Як, до речі, сам Ужгород підлаштовується?
Дивіться, я зараз можу...
Як, до речі, сам Ужгород підлаштовується під цей період? Які заходи організовуються та проводяться?
Щороку проводиться саме Сакура Фест. До карантину і до військового та повномасштабного вторгнення у нас проводилися багато винних заходів, винних фестивалів на ці дати, пов'язані якраз з рожевим вином. Проте останні кілька років ми не можемо це практикувати, тому місто не сильно активно реагує, немає якихось там прям помпезних заходів, і все переважно йде, ну, так, тихо, камерно, тільки для своїх, що називається.
Ну і для тих людей, які, можливо, тільки бачать зараз, що от є, як гарно цвіте сакура в Ужгороді, якщо вони все-таки захочуть планувати виїзд туди, то на яке число варто планувати, до якого моменту можна ще застати цвітіння сакур в Ужгороді?
Ну, по-хорошому, сакури квітнуть при хорошій, сухій, вологій такій погоді 2 тижні. А загалом ми часто жартуємо, що сакури квітнуть від моменту квітіння до першого дощу. Тому, звичайно, ці вихідні ви точно встигаєте, а от чи будуть сакури на наступні вихідні, у нас вже багато питань.
До речі, дуже багато все-таки людей позаду, я бачу, біля дерев стоять.
Да, я спеціально підійшла, щоб можна було оцінити ситуацію з фотографами на вулиці.
До речі, крім цвітіння сакур, які квіти ще можна застати також в Ужгороді? І загалом, якщо говорити про Закарпаття, адже в Мукачеві теж цвітуть сакури.
Сакури в нас квітнуть по всьому Закарпаттю і дуже багато що залежить від регіону. До прикладу, в Ужгороді і в Мукачево вони будуть відквітати першими. А якщо ви хочете побачити сакури через 2 тижні, навіть через 3, треба буде їхати в гірські райони. До прикладу, до Рахова, до Хуста, в Міжгір'я, да? Тобто там, де холодніше, там, де нижчі температури, і відповідно туди, де сакури розквітають трошки пізніше, ніж в долині. А якщо говорити про інші рослини, в нас от-от щойно відквітають, да, вже магнолії, вони якраз квітнуть перед сакурами. І крім цього, в нас є цілий ботанічний сад, до якого можна по факту до середини осені вітати і роздивлятися багато цікавого. Ми найближчим часом чекаємо нарциси, ми чекаємо влітку троянду, ми чекаємо лаванду.
А, до речі, відомо, як в інших областях із цвітінням сакур, чи можна там говорити про міста, наприклад, Вінниця або ж інші, де також можна помітити велику кількість дерев, велику кількість сакур, які квітнуть в один момент?
Теоретично можна, але в тих регіонах трошки холодніше за нас, відповідно, в них сакури тільки будуть починати розпускатися. І для Закарпаття взагалі цей рік був дуже аномальним. Тобто в нас всі періоди переходу з зими в весну почалися дуже рано. В нас швидко прилетіли птахи, в нас швидко розквітли магнолії, в нас всередині лютого вже стояла температура плюс 19 градусів.
Ну і в середині квітня ще можливо застати, власне, цвітіння сакури в Ужгороді?
В Ужгороді навряд чи, дуже навряд чи, а от, до прикладу, в інших регіонах Закарпаття можна.
Чудово. Значить, план Б можна обов'язково вносити у корективи до своїх планів подорожей на Закарпаття. Дуже дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Це була Марія Заболотна, гідеса, співорганізаторка «Сакура Фест 2024», яка розповіла і показала, власне, як квітнуть сакури в Ужгороді.